Сьогодні буде запуск кіровця. Зняли, значить, ми верхню кришку капота, так як в нас є проблема, що ми не бачимо з лівої сторони праве колесо. Тому поки це все познімали, попрацюємо сьогодні так. А вже якщо буде дощик іти, накинемо назад. І думаю, скоріше всього, що це все будемо переробляти. Капота трішки нижчого. Так само мотор, бо мотор стоїть трішки під нахилом ось так. То будемо також опускати. КЛЗ. Ні, К2 КЛЗ 22 010 ІГ. Нічого собі. Це апарат. Апаратіще. Я казав, турбірований з інтеркулером. Йде від турбіни, пішов доверху і з цієї сторони назад. Фільтр також під заміну. Купив ось такий двойний. Поки поганяємо на ось цьому, переробимо. А далі вже поставимо повністю, щоб він був закритий з кріпленням, але це вже трошки теж пізніше. Тому сьогодні має бути дуже багато цікавого контенту.